Всім привіт! Я Василь Звєрєв. І сьогодні запрошую вас у гості до солістки Національного театру опери і балету Олени Гончарук. Коли вперше бачиш цю жінку, складно повірити, що оперні співачки можуть бути настільки красивими, тендітними і позитивними. Утім, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Тож відправляємось.
До, ре, мі, ре, до, ре, мі, ре, до, ре, мі, ре, до, ре, мі, ре, до.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуєся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуєся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, ну якось так.
Гарно, гарно.
Олено, ви вже десять років є солісткою Національної опери України. У вас у театрі багато конкурентів?
Ну, звичайно, тому що мій голос сопрано, і це, я можу сказати, мабуть, більш розповсюджений тип жіночого голосу, то ясна річ, що сопран вистачає. Але я хочу сказати, що зараз доволі цікавий час. Зараз можна їздити, будь ласка, по всьому світу, прослуховуйся в інші театри, працюй в декількох театрах одночасно. Якби тільки було бажання, наявність таланту, звичайно, професійність.
І трошки коштів.
Звичайно, звичайно, кошти потрібні взагалі. <laughs> От, але для того, щоб їздити, звичайно, потрібні і кошти також.
Е, в оперному у вас, от між вами, е, солістками, е, здорова конкуренція, чи вона не завжди здорова?
Ой, ну по-різному буває, але хочу сказати, що наш театр в цьому відношенні, ну, більш-менш такий спокійний. Я ніколи не чула про якісь там скло підсипане там, в туфлі, чи подрібнене скло всипане в пудру, там, яке наноситься на обличчя. Ну, про такі жахи я не чула, але звичайно, що будь-яка Творча середа, а особливо там, якщо це стосується театральної якоїсь атмосфери, то заздрість, конкуренція – це такі вічні супутники цього процесу.
Окрім безпосередньо театральної сцени, у вас ще є чим займатися. Ви викладаєте і досі, так?
Слава Богу, так.
Ви викладаєте вокал. Наскільки я знаю, що ви керуєте хором,
Так, дійсно, я викладаю, скільки себе пам'ятаю, я і хотіла б бути викладачем, педагогом. Мені здається, що в мене це дуже, дуже непогано виходить. Я відчуваю кожну людину. Це заняття вокалом, це персональні заняття. З одним учнем ти працюєш над тими самими проблемами отак, а з іншим вже треба інакше, тому що це залежить від людини. У мене є як великі учні, я викладаю в мистецькому університеті, так в мене є і маленькі дітки, я викладаю в дитячій академії мистецтв. От, так що маю такий досить великий віковий діапазон учнів і дуже пишаюсь тим, що можу знайти спільну мову як із маленькими дітками, так і ну, ще трошки з моїми однолітками. А що стосується хору, так, це моя така, мій волонтерський такий проєкт. Це хор пенсіонерів, от, має назву «Осіннє золото». Це дуже цікавий колектив, цікавий він тим, що люди йдуть туди, розумієте, за покликанням. Вони хочуть співати, в них є така потреба співати, навчитись співати, тому що приходять з різними, з різним рівнем підготовки. Маємо і виступи з цим колективом. Так що я таке дуже, ви знаєте, отримую велике задоволення, коли я спілкуюся з цими людьми. Чому я зайнялася цим волонтерським проєктом? Тому що в мене ще, окрім вокального диплому консерваторії, є ще диплом диригента-хормейстера. І я так для себе вирішила, що ну, не потрібно геть зовсім про це забути.
а ви вважаєте себе непоганим педагогом. А якщо говорити про вас як про співачку, ви хороша співачка?
Є дуже схвальні публікації про мої концерти, і це мене теж дуже тішить, але я намагаюся не зупинятися і вдосконалюю своє мистецтво, тому що над цим можна працювати все життя і йти до такого більш тонкого професіоналізму дуже довго. Тому ну, цей процес тривалий на все життя.
Особисто ви, Якими ви вважаєте найбільші досягнення вашого життя, професійні досягнення?
Участь у конкурсах, потім був грандіозний такий міжнародний проєкт. Вже коли я працювала в Національній опері України, у всіх містах України, де є оперні театри, було прослуховування на міжнародний проєкт «Опера Кармен». З нашого боку це Міністерство культури було, і від Нідерландів була мистецька агенція. От, і разом створили таку сучасну постановку цієї опери. І мене відібрали для того, щоб співати одну з провідних партій. З цим проєктом ми мали виступи у майже всіх містах Нідерландів, Бельгії. Такий досить тривалий проєкт був, дуже цікавий. Цікаво він був тим, що дуже оригінально і сучасно був поставлений. Кращі там диригенти, режисери приймали в цьому участь, я маю на увазі європейські. І от я пригадую, що коли вже тривали гастролі, сталося так, що Хозе, головний герой цієї опери Кармен, захворів. І в такому терміновому порядку продюсери почали шукати заміну, знайшли тенора з мексиканським корінням. І він прилетів з іншої країни літаком, ранком прилетів, і вже ввечері має бути вистава. І він на ходу каже, ну та не треба репетиції, вже ми просто не встигаємо. Ви мені просто там по ходу будете, партію то я знаю, а по ходу там куди там наліво, направо, ну підказувати будемо. Ну, звичайно, ми всі впрягаємось, ясно, що треба спасати виставу, білети всі розкуплені і задовго. <laughs> Люди прийшли на виставу, то все має відбутися. І е, тільки йому кажуть, ви знаєте, в нас сучасна постановка, все дуже реально, ну, відносини між Кармен і Хозе, ну, так як в житті. І фінальна сцена, е, коли вже дійство йде до того, що має бути кривава розв'язка, вони дуже напружено з'ясовують стосунки Кармен і Хозе. Хозе повинен дати ляпаса Кармен, ну, але ж ви знаєте, актори ж не обов'язково бити, да?
І, і все, і ляпас є. А, е, глядач чує, що ляпас є, інший актор робить вид, що ляпас є, і все, знаєте, ну така відбувається гра. Ні, він дає е, насправді ляпаса Кармен. Кармен жахнулася, повна е, сцена людей в цей момент. В залі теж всі дивляться. Боже, вона дивиться на мене, в неї така, знаєте, троянда тут на щоці. Вона не розгубилася і так само йому у відповідь. Він теж не розгубився. І ще раз. Я думала, Боже, мама рідна, ну все, втрачаємо виставу. Але якось так викрутились. Потім з'ясувалося, що це дуже чемна людина. Але він каже, ну, ну ви ж сказали, ну це ж має все відбуватися реально як в житті. Він каже, ну не до такої ж степені, ну що це ви ляпаса роздаєте, ну це ж все можна відіграти. Ну він вибачався дуже і приніс і торт, і все, аби якось загладити свою провину.
Вам за родом діяльності доводилося бувати у багатьох країнах. Чим український глядач відрізняється від глядача європейського? І чи відрізняється взагалі?
Ну, відрізняється, звичайно. Якщо це брати, брати оперу, наприклад, там люди більш обізнані в цьому виді мистецтва оперному. Вони люблять оперу, вони купують квитки, їм не шкода на це гроші, тому що квитки там коштують досі, досить, ну, так, непогано. Дорого, я б навіть сказала. Але людям не шкода цих коштів, вони хочуть почути, вони прагнуть цього, вони заздалегідь про це дізнаються. Мені здається, непогано було, було б, якщо б і наш глядач не просто ходив, знаєте, в оперний театр, зробити таку галочку, от я був в оперному театрі. Але щоб він і отримував насолоду від того, що він чує, щоб він, ну, хоча б принаймні намагався розбиратися в якихось тонкощах. Якщо ти розумієшся на тонкощах, це, ну, неймовірні, розумієте, в тебе, в тебе викликає емоції, відчуття. Дуже велике задоволення можна отримати від цього. І е, я думаю, що нам е, треба рости, звичайно. Хочу сказати, що наш глядач дуже щирий. Наш глядач в цьому сенсі, якщо йому подобається, то тебе, ну, дійсно просто викупають в цих оваціях.
Яким було ваше дитинство? Якою була маленька дівчинка Оленка?
Ой, я була такий, знаєте, на мене казали вітерець. Я дуже була рухлива, мені подобалося танцювати, співати. Але коли я пішла до першого класу, виявилося, що мені дуже до снаги вчитися. До речі, я дуже гарно навчалася.
І у мене з цього приводу немає жодних сумнівів.
Ні, просто це якось так мені, знаєте, я нічого для цього особливо не робила. Це якось так дуже природньо виходило, що оцінки складалися і потім червоний диплом один за одним.
А якими були ваші улюблені предмети?
Математика. Да. Я дуже любила математику. У нас була прекрасна а, вчителька Валентина Михайлівна. І зараз, ви знаєте, я, от, наприклад, перед собою бачу машину. Я завжди подивлюся на номер. І з тим номером я і складаю, і можу і поділити ті е, цифри. Мені дуже подобається математика. А потім я усвідомила, що музика та, е, та сама математика, тільки це в звуках. Там теж все дуже поділено на такти, поділено на фрази, на періоди. Ну, все дуже чітко сформульовано, як в математиці.
А ким були на ті часи ваші батьки?
Мої батьки інженери, не пов'язані з музикою. І тому моє захоплення вони просто підтримали. Ніхто мені ніколи не казав, чим мені треба займатися. Я на плавання ходила, пам'ятаю, на танці. Я хотіла бути балериною. Я приходила до бабусі, і в неї так були, знаєте, як в селі подушки і накриті такими фіраночками, чи як сказати. Да? І я то брала, якось зав'язувала гарненько і дуже танцювала. Порвала всі ці <laughs> накидки. Бабуля так трошки сумувала за тим, але казала, ну що, ну дитина ж на гарне діло це ж танцює. Ну десь там, може, мені було роки три-чотири, я почула, що балерини танцюють на пробках. І в моєму такому, моїй дитячій уяві, думаю, пробка, що ж таке пробка? І я чомусь зрозуміла, що пробка – це кришечка від е, Зеленки. Я її відкрутила, не пам'ятаю, чи може я її мила, чи ні. Я прив'язала якось до пальця великого і, і намагалася стати на неї.
А чому ви все ж таки відійшли від тієї мрії?
Ну, кажу ж, мене захватила музика, і це перемогло. Може, й тому, що мене дуже непогано виходило співати. Я була солісткою в хорі. В музичній школі завжди, ну, от якось так іноді вчителька з хору, ми співаємо, співаємо, вона каже: Боже, хто це співає оперним голосом? І я розуміла, що це про мене. Думаю, Боже, опера, що ж це воно таке? Пам'ятаю, ми їздили до Одеського оперного театру з мамою, з батьком. Мені так сподобалося, Боже, такий театр, гарно співають, гарні костюми на співаках. Ну так це мене захватило, що я думаю, ну, досить природне було те, що я стала тим, ким хотіла стати, співачкою оперною.
Коли ви зрозуміли, що вам потрібно будувати майбутнє оперної співачки?
Ну, напевно, коли я навчалася вже в Миколаївському училищі. Там була більш така спрямованість на е, класичний вокал. У мене був, е, була, вірніше, гарна вчителька з вокалу. Все, що стосувалося мого навчання в музичному училищі, я згадую, ну, просто, знаєте, як такі кращі роки. І я потім розуміла, що, а, а після училища що? Це тільки е, середня спеціальна освіта, треба ще вищу освіту мати. Ну, виходить, що це консерваторія. І тому я вже почала десь там з якогось, може, третього курсу кінця готувати себе до вступу в консерваторію.
Чому ви обрали консерваторію Києва?
А це було дуже просто. Я так розрахувала, що Москва – це далеко. Я не зможу їздити <laughs> кожну суботу, неділю додому. І я зрозуміла, що так поїхати і бачити десь там один раз на місяць, в кращому випадку, батьків, я просто не зможу. У вісімдесят дев'ятому році <clears throat> я Була переможницею регіонального відбору тоді ще а, першої червоної рути. Я пам'ятаю, приїхала комісія з Києва, а, ну, всі виступають, багато дуже учасників, всі хочуть попасти на цю червону руту. І мені сказали, в принципі, ну, самі такі професійні, є три місця, по-перше, і потім самі професійні, напевно, що і займуть ці три місця, щоб потім їхати в Чернівці вже на саму червону руту. Так що шансів в тебе, ну, не дуже багато, але все одно я підготувалася. І потім, я пам'ятаю, підходить до мене керівник цієї київської комісії і говорить, що, ви знаєте, місць дійсно три. І каже, і, і вже вони зайняті, тому що теж дуже гарні співаки, все. Але ви нам дуже сподобались, і от я буду намагатися вибити ще одне місце для міста Миколаєва для вас. Дійсно, через три дні задзвонив телефон, сказали, да, все нормально, ви пройшли, і у вас буде можливість приїхати в Київ і записати на студії Д З З три фонограми, професійні фонограми, безкоштовно. Для дівчинки, знаєте, ну це просто наче як злітати в космос. І я приїхала в Київ, і мені дуже сподобався Київ. Я обрала спеціальність, ну це така, як все життя ніби здаєш іспит. І кожного разу треба підтвердити, а ще краще трошки вище стрибнути, ніж був попередній раз. Тому ну, це, це все життя працюєш. Немає такого, що все, я можу там спочивати на лаврах. Ні.
Ви професійна оперна співачка. А якою музикою ви захоплюєтеся? Що слухаєте?
Ви знаєте, я люблю якісну музику. І це не обов'язково тільки е, класична музика або тільки оперна. А я ще є викладачем, окрім класичного вокалу, естрадного вокалу, то мені дуже подобається якісна естрадна музика. Я, до речі, співаю не тільки ну, в такій всім відомій класичній манері. В репертуарі в мене є твори неокласики. Це таке якісне поєднання і класики, і популярної музики. По-перше, це робота над чимось новим для тебе. А по-друге, це не зовсім, ну, таке контрастно нове у порівнянні з класичною музикою.
Крім неокласики, які у вас є ще уподобання у цьому житті?
Дуже люблю кулінарію. Дуже люблю, наприклад, зробити наш національний такий продукт гарбуз. А ви знаєте багато страв з гарбуза?
Мабуть, не дуже.
Ну, наприклад. Ну, перше, що, о, перше, що приходить, та, гарбузова каша.
Ну, я знаю, гарбузова каша.
А от я люблю е, гарбуз смажити. І це дуже виходить і цікаво, і якось так незвичайно. А миється гарбуз, потім зрізається шкірка. І нарізайте так, як ви б нарізали е, картоплю для смаження. Окремо підсмажте на одній сковорідці цибульку, а на другій е, гарбуз на е, олії. І все. І в кінці просто змішайте це, додайте за смаком солі, але обов'язково тільки в кінці, і перцю. Це дуже гарна альтернатива е, смаженій картоплі, бо від картоплі трошки так додаєш у вазі, а від гарбуза тільки одна користь.
Я знаю, що у пересічного громадянина ем, є такий певний образ оперної співачки. Ви абсолютно не вписуєтеся у цей образ, ви дуже худенька, ви дуже тендітна, ви красива. Як вам вдається триматися у такій формі?
Два дні на тиждень я ходжу дійсно е, у фітнес-клуб. Якщо в мене є можливість, я відвідую басейн, а все решта, я думаю, що це гени і спадковість. А до речі, щодо такого типового уявлення пересічного громадянина про оперних співачок, то це відходить у таку у минулу стадію, коли дійсно були співачки дородні. Ні, зараз оперне мистецтво і помолодшало, і постройнішало, ставляться дуже сучасні такі постановки, і треба вміти, я не знаю, там і співати і лежачи, і сидячи, і піднімають на верхотуру, і все. Тому треба бути дуже мобільним, спортивним, рухливим. Так що я думаю, що Саме так, за таким е, типом е, людини е, майбутнє.
Із тих країн, де вам доводилось бувати, яка вам сподобалась найбільше?
Нідерланди, прекрасна країна, Німеччина, Хорватія. Ну, безліч країн. І чим довше ти е, подорожуєш, тим більше тягне знову повернутися в Україну. Ну, як казав Тарас Григорович, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Е, не знаю, я думаю, що краще нашої країни, мабуть, важко знайти.
Що ви найбільше цінуєте у житті?
Ціную саме життя. Це як дар, і треба з цим поводитись дуже чемно і дякувати Богу за те, що ти прийшов у цей світ.
Одного разу Фрідріх Ніцше сказав, життя без музики було б, мабуть, помилкою. Я бажаю, щоб у вашому довгому і, головне, щасливому житті було якомога більше якісної музики. Сьогодні з вами були Василь Звєрєв і моя чарівна співрозмовниця, відома оперна співачка Олена Гончарук. Дякую за участь у програмі. Побачимось!